Так, для дитячої кімнати підбираємо вільвет або лаву. В кімнаті буде хлопчик і дівчинка, і обов'язково повинен бути колір рожевий і блакитний. Значить, якщо в лаві ось такі кольори пропоную. Ну, цей не зовсім рожевий, ми його, мабуть, закриємо. Це такий світлий-світлий рожевий. Це більш насичений рожевий. Поєднання це може бути отак. Або якщо з цим, то, мабуть, теж от з цим краще поєднується. Так, по вільвету тут поєднання або ці два кольори, або оці два кольори. Але пропоную ще розглянути, звісно, через викрас зможемо зробити або таке поєднання, це більш світлі, або більш насичені таке поєднання. Так.